Мабуть, дітки маленькі, а дорослі великі. Тим вони відрізняються. Бо дорослі великі, а діти маленькі. Дорослі чимось займаються. Бігають. Бо вони не одинакові. Ну, каже, від меншого до більшого. Тому що маленькі раніше народжуються. Бо вони ходять такими палками, з палками ходять. Бо вони такі старі. Тому що я там живу. Бо це Україна.
Тому що я в ній живу і я українець.
Бо я народилася.
Я не люблю суп.
Я не люблю творог. Ну, вже колись я буду їсти. Я не люблю салати. Всі-всі. Мені нічого не вкусно. Я люблю конфети.
Коли я тільки.
Породилася, мама каже, їсти хоче, а ми кажемо ні. Ми не любимо капусту. А я не люблю гречки. А я люблю картоплю м'яту і жарену. А я люблю картофель. Картофель, картошка, картофель, картошка. Я не люблю голубців.